Сьогодні в програмі.
Не буду приховувати, читати книгу Марини Соколян «Серце гарпії» було приємно, навіть попри назву, що трохи лякає.
Роман про втечу піарниці від цинічного та безпринципного медіасвіту.
Безліч разів підтвердженим і заїждженим до банальності є той факт, що історія повторюється.
Не слухайте його, солдатики, не стріляйте!
Екранізація новели Володимира Винниченка «Салдатики». Благодійний проект учнів професійного ліцею сфери послуг.
Країну, котра не буде здаватись.
Збірка патріотичних віршів «Єдина у світі земля, благословенна Богом».
Отвезем это батальон «Айдар», батальон «Кировоград», батальон «Золотые ворота».
Не буду приховувати, читати книгу Марини Соколян «Серце гарпії» було приємно, навіть попри назву, що трохи лякає. Чи то через вправність авторки як оповідачки, чи то через глибоку обізнаність в описуваному матеріалі. Власне, обидва ці чинники можна пояснити тим, що, як зазначено на обкладинці, Марина Соколян працює в піар-агенції. Як справжній піарник, вона і текст вміє побудувати, і наситити роман цікавими подробицями і неоднозначними ситуаціями життя головної героїні Ярослави, котра, власне, і працює у так званому інформаційному відділі крупної компанії з виробництва дитячого харчування. Разом з тим, сюжетну канву роману важко назвати оригінальною, хоча й до того Ярославі доводилося йти і не один раз на не зовсім бездоганні з погляду етики вчинки, а то й відверто підлі. Але певні трагічні події, про які читач дізнається згодом, змушують її ухвалити рішення кардинально змінити своє життя і утекти чи то від людей, чи то від докорів совісті, чи то від першого і другого разом в далеке село з промовистою назвою Вістове. Але й там героїня знаходить пригоди на свою розумну голову та нагоди для застосування свого таланту віртуозного маніпулятора. У композиційному плані роман побудований троїсто. Розділ, що стосується подій теперішнього, розділ ретроспективний, представлений історіями, спогадами з близького і далекого минулого, і нарешті невеличкий розділ щоденникового типу, наповнений роздумами про питання буття, актуальні і вічні. Зокрема, про моральні норми, про брехню і правду, про страх покарання за свої негідні вчинки, ілюзії щодо справедливості в житті і, зрештою, про винесене в заголовок серце. Серце, перепрошую за тавтологію, як символ всього людського в людині. Серце, в глибинах якого досхочу, як добра, так і зла. І ти не завжди можеш передбачити, що з цих двох виявиться сильнішим, переважить в той чи іншій ситуації і підштовхне тебе на ті чи інші вчинки.
Безліч разів підтвердженим і заїждженим до банальності є той факт, що історія повторюється. Так, у 2014 році, після подій Революції Гідності, Спілка молодих кінематографістів України вирішила екранізувати відоме оповідання Володимира Винниченка «Салдатики».
Хто?
Свої.
Хто свої?
До пана.
Чого?
Свій хліб забирати.
Ваш хліб?
Так, наш.
Ваш хліб? Ах ти ж злодюга, а?
Той хліб, що ти нашими руками поскладав у своїх клунях.
Вон звідси!
У принципі, оригінал на екран перенесено доволі близько до тексту. І там, і там в центрі уваги питання становлення лідера та відповідальності, яку він бере за себе. Скажімо, Явтух, котрий стає на чолі сільської громади певною мірою випадково. Він прочитав у прокламації і почав переконувати інших в тому, що вони мають право забрати в пана свою частину врожаю.
Поті лиця їж хліб. Хто так не робить, не по правді робить. І хто помагає чому, той не по правді робить.
Як лідер поводить себе Явтух і в кульмінаційній сцені спілкування з солдатами та, в свою чергу, з їхнім лідером.
А ми підсобляємо панам робити неправду.
Не в змозі перемогти озброєних військових силою, той впливає силою слова, силою переконань.
Разойдись, я тебе говорю.
Солдатики, невже ви піднімете на нас руку?
Отделение, слушай!
Не слухайте його, послухайте мене, послухайте нас!
Я последний раз говорю, разойдитесь, иначе я вас перестреляю, как собак!
Не слухайте! Ми ж самі заробили той хліб, що забрали! Не слухайте!
Щодо кінематографічної складової, то не можна сказати, що картина вражає незвичайними технологічними прийомами. Проте дозволяє якнайкраще підкреслити кольоропис винниченківської прози. Зокрема, неодноразово письменником наголошується на сірості як шинелей солдатів, так і сіряків селян.
Пливе кача по тисині, ой, пливе кача по тисині,
Мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні ситуація в країні дуже складна. Тому всі ми, і дорослі, і діти, щиро і болісно переймаємося долею нашої України. І я з гордістю говорю, яка небайдужа у нас молодь, які у нас талановиті діти. Наші учні почали писати вірші. І у нас виникла така ідея випустити збірку під назвою «Єдина у світі країна, благословенна Богом».
Книга побачила світ за підтримки видавництва «Імекс» і Кіровоградського прес-клубу.
Надрукували безкоштовно, звичайно, тому що розуміємо, що, по-перше, у дітей немає коштів. По-друге, що ця книга, її ціль для того, щоб передати її в зону АТО, і ми теж весь колектив долучаємося до цього постійно, всім, чим ми можемо, допомагаємо.
І саме в прес-клубі відбулася презентація, на якій наклад збірки було передано через волонтерів бійцям в АТО.
Уезжаем в город Счастье. Счастье. Отвезем это батальон «Айдар», батальон «Кировоград», батальон «Золотые ворота», 92-я, 95-я, 80-я бригада, правый сектор. Я думаю, нам этих книжек просто не хватит, если раздавать всем, кому мы туда повезем. В первую очередь берут вот это, смотрят, читают, расклеивают, а потом уже приходят за продуктами и за тем, чем везем.
Чому береги не зійдуться ніколи, а сонце у ніч не осяє пітьму? Чому таємниць так багато довкола, а в шторм на човні важко втримать корму? Чому доля підступна і має пастки? Чому забирає героїв життя, немов зриває з душі пелюстки, які вже ось-ось досягнуть небуття? Чому ми не маємо віри в серцях, патріотизму народу? Хіба не про це Шевченко писав? Хіба не про єдність свободу? Чому ми не можемо себе відшукати і з гідністю встати з колін?
Невже нам так важко народ об'єднать і зробити поетові низький уклін? Чому ми не бачимо правди в словах і не шануємо родину? Хіба не про це Шевченко писав? Хіба не про сильну країну? Країну, котра не буде здаватись і розправить крила своїх володінь, яка все вище і вище буде здійматись і не забуде своїх поколінь. Країну, де пам'ять Шевченкова піснею лине і навіки зостанеться в наших думках. Та пам'ять, напевно, ще довго не згине, бо саме про це Шевченко писав.
Ми молимось за тебе, Україно, в думках, в піснях і у душі, ріки, дороги і долини, сльозами вмиті спориші. Ти чуєш дощ, то сльози материні, яка не спить, все жде своє дитя. Ти чуєш грім, то смерть її дитини, що віддала за мир своє життя. Це те, про що так просто не розкажеш, це треба відчувати на собі. Це те, що крізь роки покажеш відбитком горя на своїй душі, а навкруги лищуть слова, мов вирок, в країні йде страшна війна. І кожного торкнулося це горе, десь матір жде свого захисника, десь діти ще не знають того, що можуть більше не побачить татуся. Страшні події, і ніхто цього не зрушить. Те, що має збутись, збудеться колись, але ніхто не вправі нас примусить того, ким є, ти все життя зректись. У кожного свій вибір, своя думка, своя держава і своє життя. Не можна поділити Україну, мов дарунок. Це не частина, це одна земля.
У карпатських лісах зеленіють смереки, над широким Дніпром кручі в небо звелись. На Полісся летять білокрилі лелеки, а таврійські степи ковилою сплелись. То земля моя рідна, що люблю я без міри, у солодкому сні усміхаюся їй. То земля, що дає день у день мені сили, підняла би її на долоні своїй. Підняла б я її над лісами і полями і понесла у світ за далекі моря, прославляти красу, яка квітне віками, як сади навесні, немов рання зоря. Бо красу не сховати, ніде, як і небо, не прикрити її, як і душу свою. І сказати словами немає потреби, хай побачать усі Україну мою.